Пиріжечки з капустою. Такі пиріжечки можна і діабетикам. Заходьте, дивіться і робіть. Так, дівчатка, буду робити сьогодні пиріжки. Так, для цього мені потрібен сир кисломолочний 180 грамів. Ось так. Одне яйце, сіль, далі розпушувача, чайна ложечка з гіркою, 100 грам сироватки, можна кефір, у мене сироватка, 2 столові ложки олії. Треба розбити оце все, всю суміш. Так. 2 ложки висівок, це 30 грамів. І борошно. Борошно цільнозернове убойне. 170 грамів, щоб було рівно 200 грамів. Хто не хоче висівок додавати, просто 200 грамів борошна. Все зараз вимішаю. Так, викладу тісто. Так, все тісто нехай відпочине трішки, а я займусь поки що начинкою. Так, начинка у мене буде із кислої капусти. Так, 300 грамів капусти.
Зараз я її підсмажу. Підсмажу цибульку і на цибульки потім протушкую капусту. Капустку я підсмажу. Так, капустка готова. Я додала сюди ще чорного меленого перцю в капусту. Зараз застелю деко пергаментом. Так, підсипала борошном. Підсипала борошном, щоб не прилипало тісто. Так, кладу начиночку, капусточку і заліплюю.
Так, все, ставлю в духовку. Такої кількості тіста вистачить і 200 грамів капусти. 300 грамів — це багато. Ну, нічого, вона не пропаде. Все, пройшло рівно 25 хвилин. Пиріжечки готові. Дивіться, які вони легесенькі. Все прохолонуть і будемо куштувати. Пиріжечки з капустою для діабетиків. Дивіться, який пиріжечок легенький. Ось дивіться. Пробую. Класний.